Вони підкорили серця тисяч українців або, як сільський блогер, зробив своїх косуль відомими. Усіх тварин Іван Деренько врятував від загибелі. Тепер облаштовує для них вольєр, а згодом планує створити реабілітаційний центр. Історію прикарпатця з незвичним хобі розкаже наша Ольга Нестерук.
А ось вона в мене артистка така. Маленька моя, така чесно. Чого ти, чого?
Цю косулю Іван Деренько врятував однією з перших. Новонароджене звірятко довелося вчити навіть їсти.
Чомку цю першу ми знайшли з братом, коли перші гриби почалися. Я не пам'ятаю, якого числа, то був червень. І ми з братом пішли на гриби. Ну і брат перший побачив її маленьку, вона на дорозі забилася так, ну, що ліс колись тягали, такий воргівчик. Та й ми що, почекали трошки, собаки ганяли дуже сильно козу її. То продовжилось години дві десь, та може і більше навіть. Ну, відогнали козу далеко від неї, маму її. Потім я пішов додому, ще почекали годинки три, вже кози не було чути, а собаки верталися назад, гавкали. Так що ми вирішили забрати її додому.
Спершу Цьомка жила в хаті пана Івана. Там він облаштував для тварини окремий куток. Згодом з'явилася ще одна косуля.
Позвонили хлопці з гори, що біля трактора вже третій день, вже дуже слабонька, і чи не заберу її. Я кажу, везіть сюди, привезли хлопці мені мавку цю. Слабонька дуже, ледве її відгодували, не хотіла ні їсти, нічого, пипку її там в рот прямо запихали так, аби її відкачати.
Відео та фото з тваринами чоловік почав викладати у соцмережі.
Юй-юй-юй, розганяй.
І як наслідок до нього почали звертатися люди з проханням допомогти іншим тваринам.
Барбару нам з Мані видала, жінка позвонила, що є, що немає де діти її. Потім з листя нам бебі цапка привезли. І з Вінниці Наталочка привезла нам вінничанську таку курочку, теж бебі, то бембі, то бебі.
Наразі у чоловіка живуть п'ятеро косуль. За кілька метрів від власного подвір'я Іван Дренько облаштував для них спеціальний вольєр.
Кожного дня по два рази, особливо зеленого кошу їм, бо їм тут нема, вони вже випсли. Якщо б на одну хватило би було, кожен день я тут по два рази. То є що любити, вони дуже такі чудові, їх потроїти, їх не вже міняють людині щось дуже сильно.
Своїх тварин сільський блогер щодня пригощає улюбленими ласощами.
Кукурудзу, ячмінь, овес, ну і пшениці так, наприклад, десь пів літра на день їм мішаю, то не більше пшениці мішаю. О, маю там такий будиночок, де зберігаю то зерно. Ну, але найбільше смакує зеленим. По-нашому то буде ожина, оцей листочок. То є ожина, вона вічно зелена, вона як літом зелена, так і зимою зелена. Чамка! От таке во. Ну, має запах.
Доглядати косуль чоловіку допомагає дружина Оксана, а ще вона за головного оператора.
Відразу було страшно, бо Жива тваринка — це відповідальність, велика відповідальність. І весь час зайняті. Ми не можемо кудись від'їхати, поїхати, бо залишити ми не можемо. І відколи вони в нас, це так, велика відповідальність. І я, ну, в принципі, я ні раз не сказала ні, бо знайшли таке маленьке, ну, це неможливо його не прийняти.
Місця у вольєрі для тварин уже бракує, тож пан Іван вирішив його розширити.
Тут у нас є 110 погонних метрів, це десь в середньому 800 квадратів буде, що на одну кучку має бути 30 квадратів, не менше в домашніх умовах утримання. А тут є 800 на 5 їх, то ну, хватає вполне. Але хочу, щоб не більше чулися в дикій природі. І огороджу, то буде десь, ну, майже коло гектара буде цієї площі.
Побачити косуль приїжджають родинами. Відвідувачів тварини майже не бояться.
За вушка так мати. Що тепер вже можеш погладити, відчути її.
А ще Іван Деренько мріє про реабілітаційний центр для своїх улюбленців. Щоправда, коли вдасться його створити, поки не знає.